Слава Ісусу! Ви ще дивите інформаційно-аналітичний огляд новин У Т один. Я ще називаю Майкл Щур. Вйо до новин! Цієї неділі відбудуться довибори до Верховної Ради у двісті п'ятому окрузі. Оскільки сьогодні день тиші, я не можу називати прізвища кандидатів. Але не говорити про це теж не можу, бо Чернігів цього тижня став столицею пекла і абсурду. На цих виборах зареєстрували ще сто двадцять сім кандидатів, але частину з них вже зняли. І залишився всього-навсього дев'яносто один кандидат. Це означає, що бюлетень буде довжиною у один метр. Балотуючі представники від всіх політичних сил, але основна боротьба йде між кандидатами від Коломойського та Порошенка. Отже, кандидата від Коломойського, як бачите, ми дотримуємося закону. І ми не лише не називаємо їх прізвища, а й обличчя не показуємо. Отже, кандидата від Коломойського звинувачують у підкупі виборців. І ось як цей кандидат коментує факт роздачі продуктових наборів.
Я продуктовые наборы не раздаю, а благотворительная организация.
Добрий день, а хто тут роздає допомогу, ви знаєте? Від кого допомогу дають?
Обличчя кандидата від Порошенка закон нам також забороняє показувати. Хоча я вважаю це ідіотизмом. Його ж все рівно ніхто в обличчя не знає. Ну так от, його звинувачують у підкупі виборців за схемою платити гроші виборцям, ніби за агітацію.
Добрий день, а що тут відбувається?
Тут відбувається цукерки, бачите, цукерку будете?
Всім роздають цукерки?
Ну да.
А що це означає?
Це означає... О, беріть ще.
Так, дякую.
Ви теж беріть.
Дякую.
Чудово.
І що, всі за цукерками стоять?
Ні, всі не за цукерками. Тут у нас проводиться екскурсія. Екскурсія по городу.
Добрий день, а ви теж на екскурсію?
Да.
Так а що це за екскурсія?
Побачу по городу.
Та це ж найтупіші екскурсії в світі. Робити екскурсії Черніговом чернігівчанам. Та ще й в автобусі з вікнами, закритими шторами. Ви там що, порно знімаєте під прикриттям передвиборчої кампанії?
Що з тим автобусом?
Дивіться, я не знаю, що це. Я зараз, Дім.
Йде навчання агітаторів, я вже пояснював. Люди збираються, на них робиться шалений тиск.
Тим часом ще інший кандидат нарешті отримав те, заради чого взагалі брав участь у кампанії. Його побили люди, прізвища яких ми можемо назвати – депутати Лозовий та Мосійчук.
Отойди, отойди, отойди.
І чому вони на нього так накинулися?
На цю ж прес-конференцію приперся. Перед прес-конференцією він особисто мені показував член, витягував з штанів.
Пане Мосійчук, ви поводитеся як дитина. Дуже велика дитина.
Он писюн показывал. Я не показывал, показывал.
Ну, показав член, що тут такого? Це ж кандидат. Він за гроші вам і не таке покаже.
Приніс туди страпони, вазелін і готував провокацію. А він відомий е, спеціаліст по провокаціям.
А, страпони? Ну так, це справді Мосійчука зачепити може. Що ж тоді образило пана Лозового? Судячи з цього відео, йому просто подобається лупцювати когось ціпком. Ви бачили, з яким задоволенням він це робить? Одного страпони ображають, інший має садистські схильності. Пане Ляшко, та у вас команда егегей! В той час, як в одній стороні двісті п'ятого округу кандидати воювали через страпони, на іншій стороні округу місцеві бабусі потроху беруть владу у свої руки. Місцеві бабці перекрили дорогу на знак протесту, бо міліція заборонила роздавати гречку, бо це нібито підкуп. А бабусям це не сподобалось, і вони таки відбили у міліціонерів свою фуру безкоштовної гречки. Знаєте, що непокоїть найбільше після цих подій? Все, що відбувалося останні тижні на двісті п'ятому окрузі в Чернігові, це репетиція напередодні місцевих виборів, які відбуватимуться у жовтні по всій країні. Вже зараз можна спрогнозувати, як відбуватимуться місцеві вибори. Роздача грошей пенсіонерам. Бійки. Роздача гречки пенсіонерам. Бійки. Страпони на прес-конференції. Бійки. Роздача страпонів пенсіонерам. Бійки пенсіонерів з страпонами за гречку та гроші. Бійка страпонів гречкою та грошима за пенсіонерів. А знаєте, здається, саме це зараз і відбувається на двісті п'ятому окрузі. Страпони б'ють за пенсіонерів.
Цього тижня Ес Бе У затримала прокурора на продажі наркотиків.
Прокурор відділу прокуратури Київської області попався на збуті наркотиків на суму у вісім тисяч гривень.
Останнім часом в Україні якось дуже часто затримують прокурорів за кримінальні злочини. І щоразу ми спостерігаємо, як працівники української прокуратури падають все глибше. Здається, що дна для них не існує. І ще зовсім недавно ми бачили затриманих прокурорів з діамантами,
Майже чотири десятки пакетів з діамантами, купу золотих прикрас.
з великими сумами грошей.
Близько чотирьохсот тисяч доларів знайшли під час обшуків у першого заступника керівника слідчого управління Генпрокуратури і одного із заступників прокурора Київської області.
А цього тижня спіймали прокурора, який сам продавав наркотики.
Загальна ж вартість усієї партії оцінюється правоохоронцями приблизно у п'ятдесят тисяч.
Куди падати ще нижче? За що затримують наступного прокурора? За виймання гаманців у переповненому тролейбусі? За торгівлю своїм прокурорським тілом на окружній? А далі за що? За крадіжку курки у бабусі в підземнім переході? Та такими темпами скоро прокурорами будуть займатися не антикорупційне бюро і Ес Бе У, а дільничні міліціонери. Прем'єр Яценюк вирішив віддати українські митниці в управління британській компанії.
Ми розглядаємо передачу цих митниць в найкоротші терміни, і ці експериментальні митниці дадуть можливість нам натренувати, в тому числі і нових українських митників.
Реформами у нас займаються грузини, литовці, американці, естонці, а тепер ще й британці. Уявляю, як виглядатиме українська митниця у виконанні британців. Доброго дня, я від Віктора Івановича, вам дзвонили. Треба розмитнити фуру філіжанок. Ну, по-перше, ви спізнились на дві хвилини. І вже зараз час пити чай. А по-друге, я не зможу розмитнити вашу фуру філіжанок, тому що ви везете не фуру філіжанок, а фуру контрабандних цигарок. Як ви здогадалися? Це ваш знаменитий британський дедуктивний метод? Це елементарно, йовбак. У вас на шнурках цигарковий попіл. Але я бачу, що це не тютюн, а палена тирса. Звідси я роблю висновок, що ви їдете з львівської тютюнової фабрики. І, по-третє, те, що мене точно переконало, що у вас контрабанда. Ви дали мені хабар!
І наша традиційна рубрика «Швілі-вілі». Скандал з призначенням росіянки Марії Гайдар заступницею Саакашвілі. У перший день, коли її представили одеситам, вона не змогла відповісти на питання, з ким воює Україна.
Понимаете, Украина — это не, не чужая страна ни для кого. Все любят Украину, и поэтому мы действительно братские народы, не на словах, а на практике.
С кем сейчас воюет Украина?
Давайте я уже, уже ответила, да, на ваши все, все вопросы.
С кем воюет Украина? Вы не знаете, с кем воюет Украина?
Все. Нет, а чего ко мне, что вы ко мне...
Ответь, ответьте на вопрос, пожалуйста.
Давайте, да, ну вы уже, да, пришли, да.
Після чого в інтернеті піднялася така хвиля обурення, що вже через два дні пані Гайдар зібрала спеціальну прес-конференцію та дала інтерв'ю купі телеканалів, щоб повідомити,
Россия воюет с Украиной, это факт.
що ж відбулося із пані Гайдар за ці два дні. Невже пан Саакашвілі провів з нею виховну роботу? З ким воює Україна?
Габон.
Неправильно. З ким воює Україна?
Нікарагуа.
Знов неправильно! З ким воює Україна?
Албанія.
Думай краще! З ким воює Україна?
Росія.
Молодець! Наступного разу вивчимо, хто такий Путін. І, схоже, виховання пішло на користь.
Я вже вчу українську. Через три месяца мы с Юлией проведем пресс-конференцию на украинском.
Драга Марице, ви сте случайно унаймили погрешного учителя. Овай язик više liči на српський или хрватський. Вам є потребан український? Хитно. Я вирішив сьогодні взяти особливе інтерв'ю. Не в когось одного, а у всіх, кому є що сказати. Я візьму інтерв'ю у всіх, хто погодиться мені його дати. Добрий день. А ми пишемо інтерв'ю з усіма перехожими. Дайте мені, будь ласка, інтерв'ю. Про будь-що. Пані, добрий день. Ми пишемо інтерв'ю з усіма підряд. Дайте мені інтерв'ю, про будь-що. Добрий день. А... Чоловік з автоматом. Чоловік з автоматом. А дайте нам інтерв'ю, ми пишемо інтерв'ю з усіма підряд. Серйозно. Не про автомат. Про життя. Чим ви займаєтесь, скажіть? Мені цікаво.
Ви, ви не знаєте, хто я такий.
Ні. А ви знаєте, хто я такий?
Тоже ні.
От бачите? Інтерв'ю двох рівноправних людей.
Да.
Невідомих.
Ви не знаєте, хто я такий.
Ви виробляєте літаючі тарілки.
Ні, я, я, от, от правильно, я кидаю.
Ви кидаєте літаючі тарілки.
Я не тільки кидаю, а й ловлю.
Ей, ловите.
Да. Я автор е, Комплекс вправ із пладо. Пладо – це пладо.
Комплексу чого? Пладу?
Вправ із пладо.
А це пладо.
У мене це називається пладо. Ну, це літаючий диск або американське фризбі.
Ага.
Але вони всі сотні видів, випускаємих в світі, вони мають від шести до дев'яти дефектів. А я пропоную конструкцію, яка позбавляє цих дефектів.
Це ваша авторська конструкція?
Ні, ні, це Івано-Франківська, тут шість дефектів.
А.
Я автор не тільки оптимальної конструкції літаючого диску, а я, а я і автор комплексу вправ із пладу. Це перший в світі посібник.
Перший світі.
Да, гриф мій.
О, Анатолій Овраз, та?
Да.
Дуже приємно познайомитися. Майкл Щур. Чим ви зараз займаєтесь?
А, я веб-розробник, програміст, працюю на аутсорсинг зараз. Справи добре.
Зарплату отримуєте в доларах.
А, так, <laughs> справи добре.
Ну, тому справи добре. І є у вас якась там мета?
Хочеться якийсь слід по собі залишити. Всі ж, мабуть, дивилися соціальна мережа, фільм, так? Хочеться щось на кшталт цього зробити.
Чому ви прийшли в парк Шевченка?
У мене просто екзамен. Я поступаю в Карпенка Карого, і сьогодні треба зняти п'ятдесят снімків. Ось.
Ви так сумно говорите про це, ніби ви...
Вона нервує просто.
Я просто ніколи в житті такого не робила, тому що я знімаю модели, і мені дуже важко зараз знайти потрібний знімок.
А які вам треба знімки?
Потрібно зняти документальних портрети.
Я готовий бути, якщо вам я підходжу моделлю для вашого одного портрету документального.
Однозначно.
Я можу бути серйозним, вдумливим. А ви довго писали, готували цю книжку до друку? Дякую.
І, та в мене майже, майже два роки пішло.
Два роки? А ви, ви, ви досліджували правильність кидків, ви кидали пладо?
Я спочатку кидав так, як всі, як весь світ, сім мільярдів населення. Ти мені, я тобі, ти мені, я тобі. Ну, правда, американці використовують здоровий такий диск, коня можна вбити, сто сімдесят п'ять грам, в стилі футболу. Прийняти пас, передати, прийняти. Але ніхто в світі не розкрив хоча б основні можливості цього снаряду. Тому що
А в чому основні можливості його полягають?
так от, це большой секрет, тут все описано.
Так розкажіть, люди куплять вашу книжку, я, я її прорекламую.
Да?
Чим ви займаєтесь в житті?
Зараз ще офіцер, двадцять четверта бригада спецназу з сухопутних військ. Це так вона називається, але всі її знають під назвою Айдар. Да.
Ви з Айдару, так?
Замкомандира роти, так, так. Це професор геології, хочу вам от як ви відрекомендувати. І ще не встигли.
А що, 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 е, е, що, що, що робить офіцер з АТО з професором геології?
Геологія і фронт. А я вам зараз розкажу. А всі ж привикли, що приїжджають з фронту, і що вони починають кричати, а де моє?
Розкажіть, цікаво. Так, так, так.
Да, да, та там пільги, та то, та сьо, і та. А у нас же, ми думали, це з хлопцями сиділи, сиділи, хоч з хлопці, то ж нічого не дадуть. Ну що ми будемо їхати просити? Вроді не попрошайки, все привикли, саме добиватися.
То і тема така, оце ж дуже добре знає Олександр Борисович біологію. Він нам розказав трохи про те проблеми, але той саме головне розказав, де гроші в Україні є.
Іде.
Але в надрах їх купа.
Так і що, що, ви, що ви збираєтесь робити?
Грошей. А зараз зорганізував громадську організацію. Просто під, якби під те, щоб відстаювати наукове середовище.
А що саме будете робити?
Ну, на даний момент ось...
Відстрілювати всіх неуків?
Ні, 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 ми говоримо про приблизно, ну там мотивація наша така.
Неуків?
Ми приходимо до влади, говоримо, слухайте, хлопці, ми говоримо, щоб допомагати по АТО, то тільки шістсот дев'ять тисяч заплатити кожному, хто віддав Богу душу за, за батьківщину. Але де брати гроші? То ми хочемо, не будемо вимагати одразу. Ми спочатку прийдемо до влади, скажемо, хлопці, гроші тут, але попробуйте їх не взяти в державу.
Ага.
А вже якщо ви, ми показали, де гроші, показали, як взяти, проконтролювали, що вони зайшли, і тільки після того скажемо, слухайте, а давайте на ще сюди, бо хлопцям треба, розумієте?
Я зрозумів. Це дуже круто. Це дуже круто.
Тоді ми беремо науковців, вони не в темі подерибанити, бо все від, життя віддали науці і при цьому стались голі як цапи, так?
Угу. Угу.
Тобто, вроді щось є в них таке, як Гумільов казав, до, не будемо переходити до <laughs> таких теорій. І тому ми говоримо, давайте, ви нам розкажіть, де гроші, а ми прийдемо до влади і скажемо, слухайте, там є гроші, візьміть.
Гроші там. А чим, чим ви займаєтесь?
Е, Я аукціон, ну, мистецтвознавець, спеціаліст аукціонного бізнесу.
Ух ти! Ви оцінюєте картини?
Е, ну, предмети мистецтва загалом також е, а- антикварні книги.
Ну, мистецтво? Чесно кажучи, я собі людей, які займаються такою справою, уявляв, що не менше років на сорок старшими і в таких окулярах товстих.
Ну, я просто юно виглядаю, я дуже стара.
Тобто вам шістдесят.
Так.
Та, а хто це? Можете представити?
Е, це я, я- Яспер.
Та він, хто він вам?
Е, він мій е, пар, е, хлопець.
Друг? Хлопець? Хлопець ваш, так? Де ви познайомились? Як ви познайомились?
Е, ну, і- я п- працюю в Голландії зараз, тому в Нідерландах.
Ух ти, круто! Ви зараз приїхали на якісь... Чому, чому ви приїхали в Україну?
Ми з батьками знайомити його приїхали.
У вас буде весілля!
Та не буде, <laughs> не, не знаю. Ну, ми працюємо над цим. Ну, я працюю над цим.
А він розуміє, що я зараз говорю?
А ні.
А, uh, we are talking about your relationships.
Yeah, okay. <laughs>
Uh, you, you don't speak Ukrainian?
I don't speak Ukrainian, no.
So what can you, what can you say about Ola?
Uh, this <laughs> is one very happy and positive and energetic girl. <laughs>
What are you doing in your life?
um, I'm working in city government in The Hague in the Netherlands.
Really?
Yes. And for the rest, I'm enjoying my life, enjoying living, spending my life with her.
Her, her life, enjoying her life.
And um, yeah, for the rest, I play a Brazilian fighting sport.
Really?
Yeah.
Uh, like this, all this, ah, wow.
Yeah, like that.
Uh, uh, ah, really?
Exactly.
Uh, so what your plan, plans now? You can, uh, maybe you, you, you're going to have a marriage or just uh, having fun with this Ukrainian girl.
<laughs> We'll see where life takes us.
А? Окей. Купуйте комплекс вправ із пладу Анатолія Овраса. Вперше у світовій практиці узагальнено, зведено і обмірковано найхарактерніші можливості прекрасного спортивного снаряда пладо, літаючий диск, тарілка чи фризбі.
В першій світовій практиці, да, найхарактерніші можливості прекрасного спортивного снаряда пладо, літаючий диск, літаюча тарілка, фрізбі. Да.
Отже, універсальний спосіб для оздоровлення, підтримки фізичної форми і морального духу.
Да. сімдесят, сімдесят дві модифікації підготовчих вправ.
Купуйте.
Всіх їх можна виконувати безпосередньо в квартирі, дома, дома.
А можете тоді, мені, мене ось що цікавить, як правильно кидати? От як правильно кидати?
Відкрийте шістнадцяту сторіночку.
Господи.
Зараз займаюся бізнесом з друзями.
А яким саме?
Ми відкрили на Подолі бар.
Як він називається?
Fight House називається.
Fight House?
Fight House.
Там щось про битву, битви.
Так, це у нас такий проект унікальний. Такого нема в Україні на всьому пострадянському просторі.
Тобто,
Там зазвичай ви заходите в якийсь паб або бар і бачите навколо себе там бар з барменом і якусь там зазвичай цегляну стіну. У нас замість однієї з таких стін у нас прозоре скло е- калене, і там відбувається як паралельна реальність, там стоїть боксерський ринг, висять груші, і там тренуються справжні чоловіки зі справжніми чемпіонами світу з боксу. У нас вільна боротьба, змішані єдиноборства, тому можна просто прийти, пити пиво, їсти якісь там смачні закуски і не дивитися на телевізор або на стіну, а дивитися, як за склом тренуються, працюють справжні спортсмени.
чесно кажучи, воно буде викликати такі докори сумління і совість буде гризти. От я їм, їм, їм стейк, а там чотири так здорових мужика, і я дивлюся свій живіт і такий...
На то і розраховано. У нас є наш друг, хороший товариш Сашко Ермоло з групи «Гайдамаки». Він часто заходить, він завжди з собою носить рюкзак з формою. Він іноді каже, йду з важкого запису, хочеться випити кухоль пива, заходжу до вас випити кухоль пива, дивлюся, як хлопці тренуються, йду переодягаюся, півтори години тренуюся, потім виходжу і вже з відчуттям якби виконаного такого обов'язку вже можу випити кухоль пива.
А... А. Там намальовано?
Там написано. І написано так, що перш...
Звичайні вправи. Першим кроком час роботи має бути щоденне виконання звичайних підготовчих вправ. Звичайна вправа один – передача плава від однієї руки до іншої.
показую. Раз, два, три, чотири, п'ять.
І так п'ять хвилин.
Мінімум сто передач треба зробити без єдиної втрати. Якщо втратив, рахунок починає спочатку. Але ви зразу втратили.
Чому?
Показую ще раз. Раз, два, три, Умніця, умнічка, прекрасно.
Ага.
сто передач від пупа до голови, вище голови на ходу. Ні один майстер спорту за тридцять п'ять років серйозної роботи мені не зробив з першої спроби хоча б десять передач. А я вимагаю сто передач. Кажуть, не можна. Я кажу, можна.
Чи варто пропонувати Олімпійському комітету введення вправ?
А ви, а ви негайно, це спасіння цивілізації.
Серйозно?
Да.
От олімпійські види спорту, кидання.
Оці, оці, оці.
А як тут можна виграти в цьому виді спорту?
Тут все написано.
Ага. Добре, купуйте книжку Анатолія Овраса, там все написано. Після інциденту на Закарпатті Дмитро Ярош почав вимагати зміни влади.
Ми впевнені в тому, що основна проблема все ж таки є не в тих хлопцях, а є у владі.
Дивно, але першими, хто почав активно поширювати ці слова Яроша, потираючи руки і закуповуючи сімки, стали росіяни.
Сегодня в Киеве звучали призывы к отставке президента Порошенко, и все можно было бы списать на политическую борьбу, если бы эти призывы не озвучивал бы советник начальника Генштаба Украины, депутат и главарь запрещенного в России экстремистского правого сектора Дмитрий Ярош.
Не зміг приховати свого задоволення від слів Яроша і Захарченко з Д Н Р.
Первый раз в жизни, два, два, два раза я уважал правый сектор. Когда они сбили геев во Львове, ну, в смысле в Киеве, простите. И когда пытались убрать Порошенко. Вы знаете, в первый раз в жизни я понял, что да, в правом секторе нормально такие же мужики.
Хе-хе, трохи незручно вийшло. Найнаціоналістичнішого націоналіста і найправішого правого підтримує Росія і Захарченко. І вже через кілька днів на з'їзді правого сектору пан Ярош продовжив у тому ж тоні.
Ми з вами зобов'язані в найкоротші терміни змести цю ганебну владу зрадників і довести, що українці мають право на національну державу.
Але потім Ярош несподівано уточнив, буде не революція, а референдум.
Ми не використовуємо один дуже важливий аргумент – це пряме народовладдя.
Тобто ми зметемо цю владу, але ніжно.
Ми забули, що є такі поняття, як плебісцит.
Це слово може спантеличити багатьох членів організації. Провідник пропонує плебісцит? Плебісцит? Ми ж недавно розганяли їх парад цих, яких там, плебісцитів. Але потім Ярош каже досить тверезу думку.
Якби я сьогодні віддав наказ на е, виступ, так? І ми би навіть мали фізичну можливість змести їх сьогодні. Ми не маємо ще досконалої системи, яка би могла замінити ту прогнившу корупційну злодійську систему, яка є сьогодні. І це велика проблема.
Ще трохи і Ярош сказав би, що демократія – найгірша форма правління, але кращої досі не придумали. Пане Ярош, та ви не радикальні праві, а якісь помірковані центристи. Ви обережніше з цим. Так вас і Захарченко перестане поважати, і мітинги правого сектору ще геї розганяти почнуть.
Дивовижна подія сталася у російському місті Пльос Іванівської області за участю патріарха Кіріла. Ось унікальне відео розміщене на офіційному ютуб-каналі ер пе це. Подивіться наступні двадцять секунд дуже уважно. Ось люди чекають когось на причалі на березі Волги. А ось патріарх вже благословляє вірян. Коли дивишся це відео, може здатися, що Кирил прийшов до прихожан та паломників просто по воді. На жаль, відчуття дива після перегляду цього відео зіпсував ось цей фоторепортаж. Виявляється, патріарх прибув ось на такій шикарній яхті. Вона коштує чотири мільйони доларів. Ось вона. Відповідь католицькому папамобілю. Православний попоплав. Концерт на межі фантастики, шоу-бізнесу і сільського господарства. Ані Лорак виступила на дні народження російської птахофабрики у Новосибірську.
Хочется пожелать, конечно, нашей любимой птицефабрике долголетия, здоровья, успехов, чтобы еще на многие-многие лета праздновали и радовали нас своей продукцией.
Тепер, крім улюбленого заводу залізобетонних конструкцій у Твері, улюбленого міськводоканалу у Рязані і улюбленого шпалерного комбінату у Нижньому Тагілі, Ані Лорак має улюблену птахофабрику, якій вона співає гімн про роботу у три зміни, щоб забезпечити цілодобове виробництво курей. Ну тепер хоч зрозуміло, чому вона постійно гастролює у Росії, щоб бути ближче до них, новосибірських яєць. Це були всі новини на цей рік. Ми побачимося вже через рік, десь, плюс-мінус. І ось що я хочу вам сказати наостанок.
Хлопче, що це ви тут робите?
Та програму знімаємо.
Яку програму? Тут холодильний цех, а не кіностудія.
Е, та ми...
Це приміщення для охолодження повітря будівлі.
Та ми тут рік знімаємо і не було жодних проблем. Ніколи.
Рік знімаєте, ну то що? Геть звідси.
Та добре, ми вже і так, я прощаюся з людьми.
В цій країні все повинно бути по правилам, а не так, як кожен собі захоче. Приходять, знімають і не знімають.
Ну, як бачите, ми мусимо йти до зустрічі, наступних зустрічей у наступному, у наступному році, ну або через один рік.
Працювати нема коли. Зробили тут кіностудію Довженко.
До побачення.
Голлівуд, чортів.